Рябко Максим Олександрович. Народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у селі Воронинці Оржинського району Полтавської області. Закінчив професійно-технічне училище номер двадцять три імені Бірюзова. За фахом зварювальник. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року мобілізований на захист України. Загинув шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на станції Рідкодуб під Дебальцевим Донецької області при виконанні бойового завдання. За особливу мужність, виявлену під час захисту України, нагороджений орденом мужності третього ступеня і медаллю за бойові заслуги.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
У мене завжди все добре, не хвилюйтесь. Головне, щоб ви були здорові. Постійно говорив Максим усім своїм родичам. Наша іскарка. Так називали хлопця, і то й не дивно, адже він мав неспокійне і гаряче серце.
Доброзичливість у нього проявлялася, благородність. Любив він допомагати у всьому, кожному, ні в кому нічого не відказував. Добра дитина була.
Це була дитина із ангельськими очима, з ангельським поглядом, красивий обличчям і красивий душею. Дуже гарна дитина, слухняна. От. А пам'ятався, запам'ятався він мені тим, що він був дуже ласкавий, дуже ласкавий, слухався, старався. Мені здається, що я до цього часу пам'ятаю, як його гладила по голівці.
Наскільки світла дитина була. Він ніколи, я скільки знаю, він завжди був усміхнений, завжди був веселий. Здавалося, що в цій дитині немає ніяких ні проблем, ні нічого, навірно, дитина від Бога. І так воно і сталося. І завжди, коли не, він завжди допоможе, завжди такий, ну, ну не знаю, ну просто така світла душа в нього була, наскільки що це його не можна передати.
Став він рости і завжди був такий, ну, товариський, завжди допоможе, що треба. Вітався до всіх сусідів, усіх, усміхався. Ну, як сонечко ясне. Ми, я, наприклад, була горда, що в мене такий сусід.
Коли не попрошу щось там, мішок чи підняти щось, чи зробити, він дуже охоче погоджувався і радісно, і з усмішкою.
Завжди був усміхненим, завжди був позитивною людиною. Ніколи він не казав, що йому там погано, що в нього щось там болить, чи там якісь негаразди. Він завжди писав: в мене все добре. Головне, щоб у вас вдома було все хорошо, щоб ви не боліли, щоб ви жили здорові і щасливі.
Як і всі діти, Максим ходив до школи, допомагав батькам, бавився з друзями.
Він з маличку був дуже такий товариський, дуже багато друзів було у нього. От. Навчання, що йому вдавалося, що не вдавалося, але він дуже стараний був. Він завжди підходив і запитував, а я правильно зробив, а це так чи не так. Якусь справу колективну робили, він завжди був перший. От, ви знаєте, оця обов'язковість, що повинно, треба, він дуже розумів слово «треба». От, він перший помічник був у моєму класі.
Він був завжди покладистий, завжди відповідальний, завжди був готовий допомогти, завжди відносився до всіх товаришів з посмішкою. Вона в нього з лиця не сходила.
Вони ходили разом у школу, в одному класі були, за одною партою сиділи вони довгий час. От, і в садіку теж вони були разом. Разом вони ходили і разом приходили вони із садика, і з школи. От, і, звичайно, я його пам'ятаю як таку добру дуже дитину, такими оченятами. Ви знаєте, ці, ці оченята, вони, ну, як, наче я і щас бачу. Наскільки він був добрий, наскільки він був такою довірливою людиною.
Та щось таки вирізняло хлопця серед оточуючих.
Коли я прийшла в клас, я пригадала, коли він готувався до уроків на перервах, як і всі хлопчики, він такий був рухливий, стрибав, веселився. Ну, інші діти до самого кінця перерви <laughs> продовжували стрибати. А цей хлопчина раптом серед веселощів якийсь, от наче сум на нього сходив. Стрибає, стрибає, потім сяде і своїми оченятами дивиться в вікно, що думала та дитина в ті хвилини. От, можливо, якесь було передчуття, якесь почування. Може, нам Максим про це не розповість, але мені здається, що якесь передчуття в нього, напевно, було.
Із самого дитинства хлопець мав неспокійний дух, постійно вболівав за справедливість, намагався підкорювати нові вершини, цілеспрямовано й натхненно ішов уперед.
сьомого числа явитися в воєнкомат на дев'ять годин на відправку.
Батько його стільки вговарював, стільки ми з ним говорили. Просто не можна сказати, а хто ж як не я, папа, хто ж як не я піду, хто ж буде захищати?
Хто буде захищати? Адже мова йде про честь рідної батьківщини, про добробут найсвятіших людей, своїх батьків, родичів, коханої дівчини. Хлопець щиро вірив, що попереду на нього чекає яскраве майбутнє.
Планів було багато в нього. І підучитися, щоб вище піти. В нього професія була електрогазозварювальний. Працював на заводі у нас тут, на цукровому.
Він добрий працівник, за якого можна було поручитися, він за мене поручається. Працювали ми пліч-опліч з ним.
Максим працював на заводі, зустрічався з друзями, проводив час із коханою дівчиною. Був для неї своєрідним оберегом. Тетянка так цінувала це.
Познайомились ми два роки назад. От в першу чергу мені кинулась його посмішка і очі. Ці зелені очі, його посмішка, от, ну, вони правда, на все життя. Я його дуже любила і люблю. Він така світла людина, от, в першу чергу мене підкорила його простота. Йому двадцять один рік на той момент був. Ну, він така от мудра і в той же час проста людина. От я йому могла розповісти все. От поскаржитись на що-небудь. Він мене завжди підтримував і завжди, от як подружка була, як брат, як мама, папа, ну і, і кохана людина.
Довгі безсонні ночі, хвилювання та постійне бажання просто почути голос, просто переконатися, що все гаразд.
Не важко було те, що от відчуваєш, що він на війні. От для нього, для мене його голос був як бальзам. От він до мене подзвонить, а я до нього, і все, і мені вже добре. Я чекала зустрічі, знала, що він неодмінно приїде і, і все буде добре. Ну, я в це вірила. От, і ми з ним говорили завжди, ну, коли була можливість. Тому що під час останніх днів там були обстріли інтенсивні і не удавалось поговорити нормально. А так от важко було, переживала, боялась. Ну, це ж Максим. Він говорив, що я, я ніде не пропаду, каже, я прорвусь. Мені здається, якщо ти людину любиш, ти її будеш чекати із того світу.
Тієї холодної вогняної зими, коли почалися заворушення на Майдані, хлопець не міг сидіти вдома. Нічого не кажучи батькам, він стояв на Хрещатику до останнього. Коли прийшла повістка, не роздумував.
Казав, що вже, ну, останні тижні він вже не витримував. Тобто він мені це говорив, що я вже не можу. Психологічно, фізично ще не так, але психологічно дуже важко було. Ну, в останній день, коли ми з ним говорили, це буквально за декілька годин до того, Він мені сказав, що в нього все добре, що приїхали волонтери. От, і сказав, що перезвонить. Ну, так він і не передзвонив.
Насправді волонтерів тоді не було. Максим просто заспокоював кохану. Він не дожив навіть до тридцяти. Згорів, неначе та іскорка, поклавши життя за нас із вами. Мабуть, це генетично закладено в таких неспокійних душах. Мабуть, вони не мають часу роздумувати і ставити собі питання, чи варто. Вони просто йдуть у саму середину пекла, там, де кров і сльози, горе і смерть. Дід Максима теж воював, пройшов Другу світову війну.
Получается, Максимов дед в двадцатом, тысяча девятьсот двадцатом году, получается, что в тридцать девятом году он попадает на срочную службу. В сорок первом начинается война, и получается, что Максимов дед воюет до сорок пятого года. Потом, ну, как рассказывает отец мой, говорит, кончил он войну в Румынии, кстати. Говорит, едем эшелоном, проезжаем Москву, что такое не поймем, никто ничего не говорит. А потом прошел типа слух, что едут они на Дальний Восток. И так получается, что Максимов дед провоевал до тысяча девятьсот сорок седьмого года. В сорок седьмом году он демобилизовался, весь израненный, конечно, но вернулся, зато выжил.
Для Максима дідусь завжди був прикладом, незважаючи на те, що він ніколи його не бачив.
Он все время гордился своим дедом, говорит, дед воевал за свободу. Никто, если не я. Это его слова. Я его просил, рассказывал, говорю, Максим, придут, допустим, к нам в Полтаву, дед, пап, будет поздно. Это был такой человек, который, хоть и молодой, двадцать два года, но, но соображал, можно сказать, больше, чем некоторые, как говорят, начальник. Для меня Максим был не просто как сын, а как друг. А я потерял не только сына, но и друга.
Вони втратили друга, сина, кохану людину. Усе село підтримувало родичів, усі й досі низько-низько вклоняються Максимові до землі.
Як його везли вже тоді вночі. Це з цими лампадами стояли всі люди. Тут навколішки, це його не можна передати. Це, це там стояли бабуся, якій сімдесят років, і то навколішки стоїть. То, навірно, ця дитина заслужила таку шану і, і повагу. Це біль, його не можна ні забути, нічого. Просто треба жити у пам'ять про цю дитину. Mm-hmm. Треба пам'ятати про нього. Вони до нього ходять кожного дня на кладовище. Це там всі ходять туди, і молоді, і, і оце все, і вони цим, ну як живуть. Вони просто Ще не можуть цього повірити у це, що, що нема. От кажеться, що ось він прийде, ось він прийде, а може це помилка, а може це не наш Максим.
Гіркий парадокс полягає у тому, що наш світ залишають найкращі. Ті, хто мужньо витримують біль, ті, чиї серця готові прийняти на себе потужний удар, ті, хто понад усе стоїть за честь батьківщини. Він любив Україну, любив усім серцем, любив так, що віддав за неї життя. Він би не проміняв її, адже вона рідна.
Пусть все реки вытекают до последнего ручья. Я тебя не променяю, потому что ты родная.
Жодні нагороди чи ордена не можуть компенсувати найболючішої втрати – втрати рідної людини.
Якби вернули Максима, то була б сама більша нагорода і все, що, ну, на жаль, це неможливо. Якщо діти ховають батьків, це закономірність, да? Це так природою. А коли батьки ховають дітей, це, це воно ні в які.
Про війну завжди боляче говорити, але ми знаємо, що сердечне світло Максима Рябка вічно освітлюватиме шлях українському народу. Надзвичайно важливо у вирі повсякденного життя не забувати тих, хто загинув в ім'я своєї батьківщини.
Його життя було як комета, як спалах зірки, що він недолюбив, не дочекався першого усміху своєї дитини, не одружився і не зігрів своїм теплом старість батьків. Дуже шкода. Ми його любимо і всі пам'ятаємо.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Він наш лицар. Він охороняє нас із неба.